Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Гусок годую. Курочки годуються, насипала. Знову одна квочка. Я піду ту скину. Ці їдять, а та сидить. Куди? Куди бігаєш? Сюди. А ти, Ти бігла. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, побігла, побігла. Отаке о. Друга побігла. І селюх вийшов. Тут у кролячу клітку посадила квочечку. Така красуня. О, тут у нас царство пташине. Отакі малючки різні. Дві ципки. Ця і ця. Різниця яка. Яка різниця? О. Такий загон. Будемо тут бройлерів держати. Зараз буду білити все. О, подивіться, який. Зараз побілю. Побачимо, що з цього вийде. Отакий у нас. Тут був поросючок, то білили, а тут зверху не білили.
Гвоздички є малий.
Сказав все білити. Я не знаю, синочку, є десь носить. Отакі в мене діла зараз будуть. Ну, зробила вапнянку. Зараз буду працювати. Побілила. Все побілила, всю кучку. Зараз ще тут настелимо тирсою все знизу. Я тут будемо світ провели сюди. Ой, і ще будемо поїлку і кормушечку зараз. Бачите, яка красота. О, побілила мать. Отакого ми зробили кабінета. Тут водичка. Ось того все біло, побілила. Тут буде їсти, тирси насипали. Тирси у нас є. О, і тут будуть нові мешканці. Зараз ще відро, таке відро у нас тут стоїть. Там вони п'ють. Будемо бачити.
Отака в нас красотень буде. Зробила, побілила, воно сохне, таке біленьке стає. І верх, подивіться, я покажу. І верх побілила, все побілила. І подлогу злила. Ну, з старого не зробиш нове, ну. Отакі в нас будуть тут бройлери жити. Отака красота. Ага. І хлібчика напекли. О, три буханочки хлібчика. Така в мене. Зараз будемо їсти.